Вітаю, друзі! Зцілення – це воля Божа для кожної людини. Пам'ятаєте, як Бог вивів ізраїльський народ з Єгипту до пустелі? І там написано, що не було серед ізраїльтян жодного хворого. Уявіть тільки собі, десь два з половиною-три мільйони людей живуть в пустелі, де немає ні лікарень, ні аптек, ні швидкої допомоги, нічого такого немає. От, але в них є Бог, який, який забезпечив їх божественним здоров'ям. Не просто вони хворіли, Бог зцілював, вони хворіли, Бог зцілював, а вони були вільні від хвороб, від діагнозів, від симптомів, від вірусів, від усього такого. Бог їх звільнив. І цікаво, що Бог назвав Єгипет домом рабства. І ізраїльтяни жили там, і вони хворіли, вони стресували, вони лікувалися, якось виживали, оце все переживали. Але воля Божа не була, щоб вони е, жили цим життям. Тому він посилає до них Мойсея, щоб вивести їх з Єгипту до себе, зробити з них народ. І воля Божа не змінилася. Бог досі не хоче, щоб людина жила в цьому рабстві. Рабстві гріха, хвороб, стресу. Тому послав він свого Сина Ісуса Христа, який взяв на себе всі наші гріхи, хвороби, прокляття. От. Він помер і воскрес для того, щоб кожну людину вивести з цього рабства, привести його до Бога, до Бога Отця, люблячого Тата, от, і жити, щоб ми могли жити вільним життям. Тому, якщо ви дивитесь це відео, будьте зцілені, будьте вільні, будьте здорові в ім'я Ісуса Христа. Благословляю вас! Зустрінемось в неділю, більш детально про це поговоримо з Господом.